Ну що, всім добрий ранок. Давно не був на зв'язку, так можна сказати. Давно не записував відоси, бо машинка ламалася. Просто, ну, і були на відпочинку трошки. І реально машина мозги прям жорстко довбала з антифризиком. Намучився, коротше. Ну, зараз, можна сказати, перший нормальний день буде в мене по роботі. Сьогодні у нас середа. Так що прийняв перше вже замовлення, на Новопечерських стояв по фільтрам, і прилетіло мені замовлення 500 за 9,5. Я такий думаю, що це прям гарно-гарно зранку. Хоча коефіцієнтів було. Ну, от так якось. Так що працюємо, починаємо знову, як завжди. Будемо працювати зараз 7:05, ну, подача на 7:20. Ну, ми ж почекаємо, звичайно. І та ну, думаю, часик, може, і в обід, скоріш за все, поїду додому, бо думаю, що буде спекотно. Бо в обід кататися, ну, нема сенсу. Я це вчора просто зрозумів, трошки виїхав, покатав. І в обід просто був ад. Плюс 32, типу, на конді, ну, розхід просто жорсткий. Так що вийду, скоріш за все, працювати потім ввечері. А зараз до 11, до 12 попрацюю і поїду додому. Ну і тим більше якраз світло трошки ще буде. Бо зараз це проблема жесть. Ну що, на годиннику вже 8:23. Виконав два замовлення. <clears throat> Перше то було за 500, і друге було за 274, якщо не помиляюся. Ну так, 274 за 8,5 кілометрів, за 25 хвилин. І перше виконали за 20 хвилин. Вже забув, що таке <laughs> знімати, якщо чесно. Ну нічого, буду згадувати. Так, опа. Парковочне місце. Я в шоці, що зранку, ну, недалеко від центру і, блін. Офігеть, 12 заказів в ефірі. Я просто в шоці. Опа, опа, на Нівки. Це я мріяв про таке. Да, я його взяв. 10 за 192. А знаєте, чому хотів? Бо там коефіцієнти. Я туди зараз поїду і там буду вже непогані замовлення брати. Типу, просто так викачуватись, ну, я не хочу.
Так що летимо. Подача до клієнта 2,6 км, 9 хвилин. Ну нічого, нормально. Зато потім на нівочки, блін, хвилин 15 і 200 гривень у кармані. Що, полетіли? Ну що, виконав це замовлення, їхали, да, ми не 15 хвилин, їхали ми 27 хвилин, 10 кілометрів. Ну, нічого страшного. І тільки сюди приїхав, і одразу прилетіло замовлення прямо в ефір. Зараз його покажу, зараз вийду. Отакий, таке перехрестя. Складненьке трошки. Так. Повернемо і зараз напряму вийду і покажу, що там встиг взяти. Звісно, 2,2 кілометри подачі, ну, типу, це нічого страшного, ну їхати показувало 11 хвилин. Типу, пробочка така непогана. І що у нас? 327 за 14 на Хрещатик показує. Ну, непогано. Поїхали. А там, я думаю, може ще щось візьмемо, трошки катнемо і буде непогана каса за ранок. Так що поки я наче задоволений. Ну, а там подивимось. Ну що, приїхав вже на Подол. Ох, да, це замовлення їхало 40 хвилин. Знаєте, так відчутненько, як воно. Вже навіть 27 градусів за бортом. Ну блін. Прохолодно прям так дуже на вулиці. Ну, в лапках. Ну, а кондьор включати, ну, типу, сенсу поки не бачу. Типу, ну стандарт, ні, дякую. Типу, комфорт бізнес, да, без питань. Ну, ще трошки і зараз буду летіти в перукарню. Ого, ого, оце, бля, це я попав. Думав, на лівий берег зараз скакану. Порозуміло, типу. Це попадос просто. Просто попадос. Ну, типу, на Оболонь їхати не було сенсу. Краще б, напевно, поїхав. Ну, ось типу. Ось так. Ех, що поробиш, вже приїхали. Ну, зараз хоч до моста метро доїду, а там вже, я думаю, не буде пробка. Сподіваюся, що я тут ненадовго. Ну, повезло, я хоч тут ненадовго, тут, походу, чи ремонт дороги, чи аварія. Якось ось так от.
Аварія. Аварія все ж таки. Блін, банальщина, просто банальщина. Ну, я не знаю, що за водії, блін, сідають за кермо так от. Це ж, блін, тупо елементарно, що там під фуру лізти не треба. Ну. А вони лізуть. Ну, що ж поробиш. Ну що, не зря приїхав на лівий берег. О, їхав, <laughs> шукав заправку, блін. Це, блін, моя скупость просто, як завжди. На сухому бакі. Ну, коротше, заїхав на клоху, заправився і тупо в ефірі замовлення висить. Я думаю, ого, 421 за 9,5. І ще знаєте куди? На Осокорки. Я так, <laughs> іди сюди з коефіцієнтом 2,3. Отак от. От. І чудово, вже з клієнтом зустрілися. Зараз он там в магазинчик побіжав. І поїдемо. І я думаю, доїдемо ми швидко. Просто бомба. Типу, їхати нам. О. Взагалі кайф. Так що прям чудово. Ну що, відвіз чувачка цього. Взагалі кайфово. 19 хвилин, 400, там навіть 40 гривень. Плюс там простоя накапало. Коротше, він дав там 40 на баланс залетіло, і він дав 400 готівкою. Взагалі кайф. Так що трошки викачусь звідси, бо тут замовлень немає, блін, жарко, капець, уже весь просто мокрий. Фух, просто жесть. І на градуснику показує тільки, типу, лише 25. Ну що, от і знову повернулися на Новопечерські Липки. На годиннику вже 11:34. Буду забирати дружину з роботи. Сьогодні вона пораніше, це чудово. І статистика в мене 1557 гривень за 6 замовлень. Так, у нас. Давайте з сонця заберу телефончик. Так, у нас виходить 6 замовлень, <clears throat> 62 кілометри проїхав, середня вартість 25 гривень. Час в дорозі 2 години 23 хвилини.
Ну, думаю, в принципі, непогано. Ну, я ще ж вийду ввечері катати, так що буде чудово. Це десь після 8 десь вийду і покатаю трошки. Ну, трошки, до комендантської, як завжди. Так що чекайте відоса. Ну що, всім привіт. Знову виходжу працювати сьогодні ввечері. Був у барбера, нарешті я до нього добрався. Що, стою в ефірі. Ну, предзаказ тільки є в ефірі і все. Ну, чекаємо замовлення. Може, щось де буде. Світла як не було, таке немає у нас. Опа, що воно вилетіло щось з уклону. Знову заходимо. Походу, гарне замовлення. Ого, з телефону зайшло чогось. Ну що, буду чекати замовлення. Так що прийде, покажу. Ну що, дочекався нарешті замовлення. Прийняв ось таке замовлення 243 за 14. З подачею, ну, подача, звісно, конська, тут 3 кілометри майже. Ну, нічого. Краще так, ніж просто втикати, бо реально ніфіга немає. Ну, була тільки що розвозка, ну я не захотів. Типу, з ДВРЗ поїхати на Троєщину і потім поїхати на Осокорки. І це на 10:05 подача, тим більше. І там три точки, ну, по 4 точки взагалі. Ну, з першої. Ну, типу, нафіг воно потрібно. І 13 гривень за кілометр, там щось 36 кілометрів за 480 гривень. Ну, типу, сенс. І там 14 кілометрів за 200, скільки там було? А, за 243. Ну, краще так. Ну, летимо. Зараз так якраз гарно. Воно вже похолоднішало на вулиці, 23 градуса. Прям приємно працювати, не спекотно. Оце саме воно. Ну що, все ж таки не вдалося мені виконати це замовлення, бо їхав, вже проїхав десь кілометр, зателефонував клієнт, якраз коли відео записував. І що ви думаєте? Клієнт, виходить, каже, типу, не Гната Хоткевича 5, а Гната Хоткевича 8. Я думаю, ну добре, зараз, секунду, давайте я зупинюся, гляну по карті, де воно взагалі. Типу, Гната Хоткевича 5 мені показує, ну, не доїжджаючи, коротше, торгового центру. Ну, Гната Хоткевича 8, це треба Розвернутися, ще проїхати кілометр два. З іншої сторони, я кажу, типу, ну, телефоную клієнт, це ж напроти Новуса, по суті. Він каже, та ні, тут немає ніякого Новуса. Я кажу, ну ладно. Кажу, ну блін, я думав просто, якщо напроти Новуса, як воно реально по карті показує, вони просто, я попросив би дорогу перейти, і воно б так само було б, просто раніше відбився б і забрав їх і поїхав би. Ну, кажу, раз так, типу, я вас, ну, просто не знайду. Кажу, ну краще відмініть. Він каже, ну добре. Скаже, ну, тоді іншу машину визову. Ну, просто треба адресу правильно вказувати, а не то, щоб я реально без інтернету зараз буду його їздити шукати ще. Блін, ну, не хотілося б взагалі. Так що скасував, зараз подав на компенсацію. Сподіваюся, мені хоча б ці 30 гривень компенсують. Хоч щось. Ну, чекаємо заново замовлення. І у нас в ефірі поки отак от. Ну, можна сказати, нічого цікавого поки немає. Так що якось ось так ось. Так. Так що чекаємо заново замовлення. Болтик підключимо знову. Щось сьогодні взагалі. Наче що всіх п'яте число повинна зарплата бути. Ну, не видно це по коефіцієнтам, що люди почали таксішку викликати. Може, пізніше щось піде. Ну, будемо сподіватися. Бо зараз каса щось взагалі не радує. От карма. Так, статистика. Така сама залишилася. 1557 гривень. За 6 замовлень. Так що чекаємо заново замовлення. Ну що, не пройшло півроку. Дочекався хоч якогось заказу. Прийшов заказ по болту. Ох, це жесть. 163 за 6. Поїхали на Позняки, з'їздимо. Ну, бо я не знаю вже чого ловити, ну просто це от тут от таке на Троєщину і на Дарницю нову ну, на час. Типу, от так от. Може отак, отак видно. Блін, ну типу сенс з таких замовлень взагалі. Так що поїдемо хоч по болтику це катнем. Може, потім повезе нам в центр попасти. Так, визік, опа.
Так, все, поїхали. Просто такі от зараз реалії: їдеш, ні хрена не видно, ну добре, хоч світло непогано в машині, а отак просто по сторонах просто тьма. Ну це ще закат тільки-тільки що був. А що буде далі? <laughs> Це взагалі, що у лісі якомусь їздити, блін. Ну, вже майже доїхали до клієнта. Щось Waze взагалі таку фігню показує. Показував 1,1 кілометр, їхати 8 хвилин. В итоге я за 2 хвилини ось біля клієнта. Фух, так що все, приїхали, буду відбиватися, що на місці. Ну що, з Позняків виїхав, там просто тьма тьмуща на Позняках. Прийняв замовлення на Сакарков на Дарницю Стару за 180. І тільки що закінчив це замовлення, мені дали. О, замовлення було на 166, дали 200. Чудово. Так що зараз. Ну і тут до клієнта подача 1,5 кілометра, так що чудово. 180 гривень по уклончику. Поїхали, чому ні? Фух, да, як воно щось складненько так кататися в цю темряву. О, це по кайфу прям, коли вже під'їжджаєш 200 метрів, а вони, скоти, відміняють. Ну от як? Як з такими людьми бути? О, зараз спробую знову подати на компенсацію. Ну, навряд чи, бо тут я швидше, напевно, 3 хвилин навіть доїхав. Ну, спробую, спробую, спробую. Може, щось нормальне візьму. Так, запаркуємось. І може тут хоч і зв'язок нормальний буде. Бо зараз взагалі така темрява, що піпець. Ну що, прийняв ось таке замовлення 351 за 18, 19 гривень кілометр, комфортик, кілометр подачі. Так що поїхали. Чому ні? В центр, з центра може по нормальному замовленню прилечу на лівий берег. Так що їдемо. Ну що, приїхав вже додому на годинку 23:48, зробив за вечір лише три замовлення. Ну, бо фігню не хотілося робити. Ну, такі непогані замовлення зробив. Одне за, ну, можна сказати, 200 і два по 350. Непогано. І що в мене вийшло за... Дивіться, це вийшло на уклончики.
232. І ось уклончик все розписує вам прям. Замовлення 8, кількість, кілометраж 92, середня вартість кілометра 23 гривні за кілометр. Ну і час в дорозі 3 години 7 хвилин. Це я попрацював зранку і ввечері. Ну, більше втикав стояв. І по болтику тут, ну, 122, з чаюхою 150. І того, плюс тут чаюшка, ну, 2300 є. І плюс, кстати, компенсацію все ж таки дали. Так що отакий вийшов у мене вечір. Буду біжати додому, поки є світло. Хоч на ліфті доїду. І то вже буде чудово. Так що давайте, підписуйтесь на канал, усім гарного вечора і до зустрічі.